Йоп твою мать, ти вже тут? Тьфу, не встигла тривога завить, як ти вже сюди як ракета примчала.
Це точно. Варфоломія, ти ж сюди раніше не ходила. Що стало?
Е, Як без того дівки того разу так посварилися, я кайфанула.
Ти дивись, бо я тебе і замурую в цьому укритті.
Сил не вистачить, кишка тонка.
Люся, розкажи краще, що в тебе нового, а ця куриця нехай сидить мовчки.
А вам, вижу, більше місця побубніти ніде нема.
А ти, я бачу, тільки на трасі спілкуєшся.
Угу, да-да. Чш, можна тихіше, у мене дитина спить. Ти подиви на них, кому не подобається, повиходьте звідси. Можна тихіше, я працюю.
Дома працюй, розумник, чого сюди приперся?
Йой, не воспитані.
Ні, а ти сильно воспитана, мандавошка стара.
Зі всією повагою. Да позакривайте ви вже свої роти, ви мене вже задрали всі, вам тільки поругатися треба. Було двоє, тепер, блядь, ще третя добавилась. Ніхіра собі.